Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2021 2022 років. 29 вересня 2021 рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група F, другий тур. Манчестер Юнайтед Оле Гуннара Сульшера у себе вдома на Олд Траффорд команди приймає Вільярреал Уная Емері. 2-1 Манчестер Юнайтед перемагає. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Давід Де Хеа у воротах, Віктор Ліндельов, Рафаель Варан, пара центральних захисників. Діогу Далот, Алекс Телес по флангах, Скотт Мактоміней, Поль Погба, центральні опорні півзахисники, Бруно, центральний атакувальний півзахисник, Джейдон Санчо, Мейсон Грінвуд по флангах та Кріштіану Роналду у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед Оле Гуннара Сульшера. Вільярреал 4-3-3 стартова розстановка Вільярреала. Унай Емері, головний тренер команди. Рулі у воротах, пара центральних захисників Пау Торрес, Альбіоль, Фойта, Альберта по флангах, Трігерос, Капу, Парехо, трійка півзахисників, Піно, Алькасер, Данджума у нападі. Це стартова розстановка якраз то Вільярреала. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну і що я вам, друзі, можу сказати. І справді обидві команди дуже так справді, друзі, здорово цей матч розпочали. І у Вільярреала непогані атаки проходили, і у Юнайтед. То тут в цілому був, знаєте, такий рівний футбол, де обидві команди обмінювалися непоганими моментами, непоганими шансами. І у Вільярреала були непогані перспективні нагоди. Ось пригадується момент, коли Пако Алькасер пробивав повз ворота. Дуже непоганий був удар від Пако Алькасера, але Пако Алькасер пробиває повз ворота. Моменти виникали що у Манчестер Юнайтеда, що у Вільярреала. Тобто футбол був доволі таки рівний. І справді і по володінню м'ячем там була рівновага, і в принципі за моментами також була рівновага, тому що і у Манчестера були хороші шанси, у Вільярреала були непогані шанси. Ось, наприклад, на 43-й хвилині матчу пригадується момент, коли футболіст Вільярреала майже не зрізав м'яч у власні ворота, і справді. Ось, тому, друзі, якось так. Справді, момент був доволі таки непоганий. Ну, перша 45 хвилинка у нас завершиться з рахунком 0-0. Джесі Лінгард, Фред, Кавані, Матіч вийдуть у Манчестера на другу 45 хвилинку. Гомес, Манді, Пеня, Діа і Ступіньян вийдуть у Вільярреала на тайм номер 2. Справді, друзі, був такий рівний футбол, і, в принципі, друга 45 хвилинка, вона, в принципі, Так само розпочинається з рівної гри, і у Юнайтеда непогані проходили там атаки, і Вільярреалу на Емері відповідав. Ну якраз та одна з таких атак увінчалася успіхом. 53-я хвилина матчу, якщо не помиляюся, Дані Парехо віддає передачу на Данджуму, Данджума простріл, Алькасер, удар, гол! Вільярреал! 53-я хвилина матчу. Вільярреал рахунок у матчі команда відкрила. Відкривають рахунок гості. Пако Алькасер переправляє м'яч в сітку воріт. Ну і рахунок відповідно відкрито. Вільярреал забиває гол у ворота Манчестер Юнайтеда. Юнайтед намагався команда Оле Гуннара Сульшера відігратися, пригодиться гарматний удар Бруно Фернандеша повз ворота. Ну все-таки Юнайтед заб'є. 60-та хвилина матчу, Бруно Фернандеш, Бруно! Виконує Бруно штрафний, Бруно подача, ідеальна подача, Алекс Телеш, удар, гол! Манчестер Юнайтед 1-1. Команда Оле Гуннара Сульшера відігралася на 60-й хвилині, Алекс Телес. І це робить Алекс Телеш, який переправляє м'яч в сітку воріт Вільярреала. 1-1 Манчестер Юнайтед в грі. Команда Оле Гуннара Сульшера відігралася. Відігрався Манчестер Юнайтед. І, в принципі, друзі, футбол був і справді на два результати, тому що виграти могли як і команда Унаї Емері Вільярреал, так і Манчестер Юнайтед Оле Гуннара Сульшера. Тобто, і справді, футбол був доволі таки рівний. І все міг вирішити будь-який гол, один гол. Все міг вирішити. І ось вона, 90 плюс 5 хвилина матчу. Рівний абсолютно футбол. Здавалося, що все вже йде к нічиї. Остання хвилина, остання атака, яку проводить команда Оле Гуннара Сульшера. Подача, Роналдо, скидка, Лінгард. Викидає боротьбу, м'яч відлітає на Роналду, Кріштіану Роналду, удар, гол! Гол! Кріштіано Роналдо забиває гол на останніх хвилинах матчу. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед обігрує Манчестер Юнайтед Вільярреал з рахунком 2-1. Неймовірна, друзі, просто була розв'язка. Якщо тут, друзі, якраз то з вами дивитися на статистику якраз то даного матча, то ми з вами прекрасно, друзі, бачимо, що це був абсолютно рівний футбол. 14-15, статистика ударів по воротах, з ударами в площину 7-7, рівновага, володіння 56-44, перевага у Юнайтед.
Відповідно, да, 4-4 за кутовими. Ну і відповідно за гольовими нагодами, до речі, 1-3. Одна гольова нагода була у Манчестер Юнайтед. Одну гольову нагоду Манчестер Юнайтед не реалізувала команда Оле Гуннара Сульшера. Три гольові нагоди у Вільярреала і дві гольові нагоди команда не реалізувала. 554 передачі у Юнайтед, рівно 500 з них були точними і 90% точність передач у Юнайтеда. 442 передачі у Вільярреала, 377 з них були точними, 85% точність передач у Вільярреала. По офсайдах 3-0, з 14 ударів у Юнайтед 7 ударів в площину, 5 повз ворота і 2 заблокованих удара. Ну, у Вільярреала з 15 ударів 7 в площину, 4 повз ворота, а 4 удари були просто-напросто заблокованими. По успішних відборах 9-13, 52% точність передач. Відповідно, у Юнайтеда 13 успішних відборів, у Вільярреала 65% успішності, 6-5 по сейвам, 13-19 по виносам м'яча, 8-10 за перехопленнями. Ну і 10-10 це в нас якраз то порушення правил, да, 3-4 за жовтими картками. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, якщо підвести такий, знаєте, підсумок того матча, ну, в цілому, напевно, рівний був матч, напевно, б нічия була з справедливішим рахунком, але Манчестер Юнайтед перемагає. І не скажеш, що це було не по ділу. Кріштіану Роналду вириває перемогу для Манчестер Юнайтед. Привітали ми, друзі, цей матч Ліги Чемпіонів, сезон 21-22, 29 вересня 2021 рік. Манчестер Юнайтед, Вільярреал 2-1. Манчестер Юнайтед перемагає. А бажаємо, друзі, обом командам всього самого-самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця хотів би побажати тільки всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте найголовніше щасливими. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.